Ой, дуби, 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 колдуни. Кінець літнього сезону раз. Ну, ти диви, як вода упала. Останнього трофея ми витягнули саме отут. А то будете, як я, кожну рибалку дивитись на оцей вінігрет. Бачите, тут буде попапчик на волосі, тут пінопласт. Перезакривати вже ніхто не буде. Там заплив. Ой, дуби, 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 колдуни. Жолуді падають. Жолуді падають, нема кому їсти. Де ж кабани? Кабанчики, кабанчики. Друзі, вітаємо всіх, всіх дуже раді бачити. Всіх дуже раді бачити у нас на каналі. Сьогодні ми будемо рибалити на водоймі Олександрівка три. Запитаєте, чого три? А тому що є і один, і два. Ще я скажу, що трохи сумно мені сьогодні. І привідів для цього декілька. Ну, по-перше, зараз кінець серпня, кінець літа. І сьогоднішній наш виїзд може бути останнім, крайнім, крайнім в літньому сезоні. Непоганий був сезон, як кажуть, є що вспомнить, але всьому приходить кінець. Ще один повід, чому мені сумно, це стосується саме цієї водойми. Кожна рибалка на цій водоймі була по-своєму вдала, по-своєму яскрава. І ось сьогодні остання рибалка в цьому році. Попрощаємося з Олександрівкою до наступного сезону. І третій привід, друзі, чого мені сумно, це те, що ми сьогодні закриваємо сезон товстолоба. Вже кінець літа, а товстолоб, як ви знаєте, любить спеку, любить сонце. І тому у вересні він вже не так буде клювати і не буде смисла його ловити. Отже, бачите, яка сьогодні у нас вийшла особлива рибалка. Кінець літнього сезону раз, остання рибалка в цьому році на водоймі Олександрівка три, два і закриття по товстолобу три. Ну і, звичайно, цей день хочеться провести максимум позитивно, щоб ми отримали якомога більше покльовок, щоб рибалка була цікавою як для нас, так і для вас. Рибалити ми будемо добу, товстолоба будемо ловити на дві резинки і на одну донну оснастку. Ну і, звичайно, як завжди, поставимо родпод і на чотири карповика будемо ловити сазана. Резинки ми вже завезли, поставили. Зараз займемося коропом. Ну, це так виглядає наш лагерь. Я так думаю, хто не вперше у нас на каналі, той не раз вже бачив це місце. Можна сказати, легендарне місце. Закриття сезону, крайня рибалка. Привіт, Світ.
Всім привіт! Рада всіх бачити. Як гарно, що ви з нами закриваєте сезон по товстолобу.
Ну, ти диви, як вода упала. Бачите, була аж сюди. Я лодкою спускався. Вже он, нема, нема дождів, сухо. Засуха цим літом. Ставки висихають, проїжджали там, проїжджали мимо сусідній ставок Олександрівка два. Геть нема води.
Боже, ти мені тут всю рибу розпугаєш.
Висох. Ну що ж, будемо надіятися, що за зиму ставки понаповнюються. Вон взяли сьогодні решетку, дров, будемо. Ай-яй-яй, сміття скільки. Надо мангала вичистити. Вечором пожаримо м'ясо, отмітимо. Повод для цього є, як я вже казав. Закриваємо літній сезон. Тут ось у нас друга резиночка стоїть. На кожній резинці по три поплавка. Вітерець сьогодні правильний, волничка. Погода суперова і вітер, як кажуть, нам в спину. Останнього трофея ми витягнули саме отут, до речі.
Ти опять прийшов рибу пугать мені, ну.
Ладно, йдемте. Не будемо пугати рибу, Світа там ловить якусь тюльку. Хай ловить. Так, ну що, вроді обход первічний зробив. Собираємо родпод. Друзі, поки я розкладаю свої карпові удочки, хотів сказати вам декілька слів на цей привід. Коли я купляв свої перші карпові удочки, ніхто мені на той час не підказав, що такі речі, як удочки, катушки, треба брати в комплекті. Три-чотири штуки, ну мінімум пару. Пара однакових вудилищ, пара однакових катушок. Мені ж на той час подобалось, щоб все в мене було різне. Різний колір, різні торгові марки. Єдине, що я тоді хоч додумався, щоб розмір був однаковий. Ну так і вийшло. І от і вийшла така зборна солянка. Я до чого це розказую? В першу чергу це для тих, хто намагається всерйоз зайнятися рибалкою, короповою рибалкою. Снасті, такі як удочки, катушки, треба купляти в комплекті. Ото будете, як я, кожну рибалку дивитись на цей вінігрет і думати, куди б їх сплавити і придбати нарешті собі комплект однакових вудилищ і катушок. Ну це як порада для починаючих. Все, завезли карповички. Чотири удочки, дві під самий камиш і дві десь на відстані метрів десять-п'ятнадцять від камиша на бровку. Раніше я туди не завозив, вирішив спробувати. Може, на бровки буде краще брати. Ну і вже прийшов час міняти планктон.
Жив та був собі козак, зірви голова, та й Сподобалась йому жінка другова, та й сподобалась йому жінка другова, ніби й досі і не жив, відшукав траву, попри Бога зворожив жінку другову. Попри Бога зворожив жінку другову.
Збираю, друзі, донну оснастку на товстолоба. Бачите, тут буде попапчик на волосі, тут пінопласт. Сюди зараз я поставлю планктон, паличку і завезу, кину під тим берегом. Підходить вечір, клювань нема. Вже починаю хвилюватися. Приїхали закрити сезон, то треба щось піймати. А як без риби? Як без риби закритися? Це ж таке не годиться. Закритися не годиться. Перезакривати вже ніхто не буде. Так що ось я навіть дону поставив оснастку на товстолоба. Ну, як кажуть, ще не вечір. Підемо палить костер, жарить м'ясо. Смажене м'ясо. Що може бути краще? Сьогодні у нас, друзі, буде на вечерю ребро свиняче. Таке жирне свиняче ребро. Ми готувались до сьогоднішньої рибалки. Думали відмітити.
Як положено, закриття сезону. Ну, воно, бачите, не клює. Представляєте, як буде обідно, досадно. Я ж кажу, перезакривати вже ніхто не буде. Так що, як хоч, Світа, а наловити сьогодні треба. Опа! Ну, приблизно отако. Ну, насправді, друзі, оця рибалка, оцей шашлик має подвійний повод. По-перше, у нас сьогодні з моєю коханою річниця весілля. двадцять дев'ять років. І якось так повелося останні років п'ять, що ми відмічаємо цей день на водоймі. От і сьогодні, не порушує традиції, ми виїхали на водойму пожарити шашличок і відмітити це наше невеличке особисте свято. І дуже хочеться нам в цей день якийсь подаруночок від водойми, якусь рибку. Я думаю, ми таки дочекаємося. Ну і вітання приймаються, друзі. Ну, пішло. Да, друзі, важко зробити контент, хороший контент, коли риба не клює. Коли клює, запросто. А коли такі пусті рибалки, що знімати, про що казати, про що розказувати. Нічого цікавого вроді би не... Вроді нічого цікавого не трапляється. Риба тільки скидається. Так що без кльову нікуди. Хороший мангал такий. Товстостінний. Віками не прогорить.
Жар хороший.
Хороший. Та дров накидав. І тут, не розумієш, він як в ящику, і тут такий жар, як духовий шкаф. Моментально жариться. Вітер стих, дивіться, яка тишина.
Десь рибка шелохнеться, вже видно. Вже бачили, товстолоб плескався десь пару раз. Коропчук там під камишом. Клювать поки не хоче. Ну, зараз сядемо їсти і клюне. Як обично. Тільки сідаєш їсти і покльовка. Ну що, друзі, у нас все готово. Всім смачного. Ми зі Світланою привітаємо друг друга. Ну і будемо ловити рибку далі. А хто захоче приєднатись до привітань, будь ласка.
Лежать, лежать.
Щось непонятно. Обично так риба гуляє вечором. А зараз тут скільки сидим, наблюдаємо. Ні виходів, ні розводів. Нічого не видно. Зеркало. Може і кормлять тут десь якось. Тиша яка, бачите? Куди риба подівалась, непонятно. І що ми сидимо, ждем. Заїжджав хазяїн, казав, ми на водоймі одні. Частенько так буває. Після вихідних рибаки пороз'їжджались. Ну добре, сонце вже закатилось, зараз ще хвилин п'ятнадцять буде темно. Підемо зараз перекинемо резинки та й підемо, ляжемо спати. Може якісь ночні клювання будуть. А якщо будуть, я вас розбудю і покажу. Ну що?
Ну, щось тут невелике. Не знаю.
Є клювання, друзі. Перше, перше клювання.
Чи нічого нема, чи на мене йде.
Спустюся, мабуть, сюди. Бачите, вода впала. Ага, другий поплавок. Головне самому не попастись на цей крючок.
Там заплив. Куда, куда ему надо? Так. Держи, я сейчас вылезу и заберу. О, трюшечка є.
Проходьте.
Трюшечка є. Так, знімаємо, кидаємо воду.
Пузатий.
Зранку продовжимо.